тисяча сто перша доба війни. Ворог продовжує атаки Дніпропетровщини. Наші захисники збили в небі над областю чотири безпілотники. Як виживають без тепла мешканці Придніпровська? Чим вразила глядачів нова постановка театру Шевченка під назвою «Ми з Бродвею»? Про це та інше розповім вам я, Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Оперативна ситуація. Вночі захисники неба знищили на Дніпропетровщині чотири безпілотні літальні апарати. Агресор продовжує бити по Нікопольщині, застосував дрон «Камікадзе» та скинув боєприпаси з безпілотників. Потерпали Покровська і Марганецька громади, пошкоджена інфраструктура. Через ворожу атаку Покровської громади безпілотником зайнявся мікроавтобус. Рятувальники пожежу загасили, понівечене і приватне підприємство. Вранці окупанти поцілили по Новопавлівській громаді Синельниківського району кабом. Усюди, на щастя, без загиблих і поранених. Ситуація в інших регіонах. Через атаку безпілотниками на Запоріжжя у ніч проти двадцять восьмого лютого були пошкоджені вісім житлових будинків, п'ять приватних і три багатоповерхівки. Пожежа знищила три квартири. У будинку відключили газу та електропостачання. Комунальники ліквідовують наслідки атак. Про це повідомив очільник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. двадцять сьомого лютого ввечері упродовж години ворог завдав ударів п'ятьма безпілотниками по одному з житлових кварталів міста Суми. Про це повідомила Сумська обласна прокуратура. Внаслідок атаки окупантів поранено шістдесятивосьмирічну жінку, її госпіталізовано. За медичною допомогою з гострою реакцією на стрес також звернулась вісімнадцятирічна дівчина. Пошкоджено вісім багатоквартирних будинків. Про втрати ворога далі. За добу ворожі війська втратили тисячу шістдесят осіб, а також збито сто сім безпілотників. Загальні бойові втрати за час повномасштабного воєнного вторгнення ер еф в Україну становлять понад вісімсот сімдесят чотири тисячі осіб, три тисячі вісімдесят п'ять ракет, двадцять сім тисяч двісті сімдесят чотири безпілотники. Про це йдеться в повідомленні Генерального штабу Збройних сил України.
Сьогодні розпочався візит президента Володимира Зеленського до Америки. Дорогою до Сполучених Штатів Америки президент України у Шенноні провів зустріч із прем'єр-міністром Ірландії Мікхолом Мартіном. Ключова тема зустрічі – кроки для закінчення війни гарантованим миром для України та всієї Європи. Окрема увага контролю неба, участю Ірландії в коаліції з розмінування та тренувальній місії Є С із підготовки українських військових. Мікхол Мартін повідомив, що Ірландія надасть Україні радари «Джіраф». Крім того, йшлося про будівництво укриттів в українських школах і підтримку реформи шкільного харчування. Також обговорили українську ініціативу щодо гарантування продовольчої безпеки в Сирії. Літак із президентом України Володимиром Зеленським приземлився в С Ш А на авіабазі Joint Base Andrews. Політ президентського А триста дев'ятнадцять з аеропорту Шеннон, Ірландія, до військової авіабази Joint Base Andrews, штат Меріленд, С Ш А, тривав понад вісім годин. Нагадаємо, що, імовірно, український лідер вирушив до С Ш А, щоб підписати угоду про корисні копалини між Україною та С Ш А. Адже попередні переговори завершені. Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі D один. Перед початком опалювального сезону дніпровська влада відзвітувала, що місто повністю готове до зими. Та цьогорічний опалювальний сезон запам'ятався споживачам численними аваріями. Найбільше дісталося мешканцям Придніпровська, яким припинили подачу тепла. Як виживають в умовах комунального колапсу мешканці, розповідає моя колега Вікторія Галка.
Онучка, ми обігріваємо.
Пані Олена – мешканка житлового масиву Придніпровськ. Вона одна з десяти тисяч абонентів, які сьогодні мерзнуть у власних домівках.
Його не було багато, я не пам'ятаю, спочатку там виключали опалення, ми мерзли так, трошки звикли до цього. Зараз знову нам обіцяли на три дні, потім, коли привезли вже оці ангари утеплені, то вже було зрозуміло, що опалення не буде. А потім сказали на чотирнадцять днів, зараз опалення зовсім відключили в системі воду. Гріємося, гріємося всяческими електроприводами. Дуже багато платимо за електроенергію зараз. Я не знаю, як люди виживають, опалення дуже дороге. Ну, тобто себе обігріти трошечки. Холодно, танцюємо.
Чотири пункти незламності у місцевих школах та шість мобільних наметів. Ось що може запропонувати сьогодні, аби зігрітися замерзаючим придніпровцям Дніпровська міська рада та лівобережна адміністрація. Причому люди змушені стояти у чергах, аби потрапити до пунктів обігріву.
Якби керівництво району попіклувалось про забезпечення району опаленням альтернативним, бо розмова ще влітку була про те, що взимку будуть потреби, то й не треба було б пунктів. А зараз, які вони молодці, піклуються про людей, я вважаю, що керівництво району неефективне. От і я про це. Півроку керівництво району займалося бог зна чим і нічого не робили для забезпечення опаленням. При цьому про людей не подумали і плюнули в обличчя кожному придніпровцю. А тепер в кожній ситуації ЗМІ робиться, які молодці поставили палатки, де відповідальність, чому керівництву району було висунуто обвинувачення і навіть підозри, розповіді про домашні арешти і тому подібне, а зараз цих людей роблять рятівників.
Чимало придніпровців задаються питанням, а де ж обіцяні владою котельні, які так і не встановили за три роки повномасштабної війни. З її початку у мерії знали про загрози, які існують саме для Придніпровська.
двадцять четвертого лютого двадцять другого року перший удар він був на нашу станцію. Це перший ракетний удар, він був на нашу станцію. Ми вже тоді зрозуміли, що у нас опалення не буде, що треба срочно готувати ті котельні. Ми б хотіли знати якесь щось на майбутнє, чи будуються котельні, чи будуть у нас наступну зиму опалення, тому що ми... У нас немає ніякої інформації, розумієте? У нас єдина інформація, що буде на п'ять днів виключено, на чотирнадцять днів, а що надалі ми не знаємо. Оце і всі люди не знають. Хотілося б, щоб нам трошки дали відповідь, чи буде у нас наступно, наступному році хоча б опалення. Казали, так, казали, що будуть котельні, понастраювали труб, попроводили, поучіпляли ці труби, але нам нічого, у нас ніякої інформації нема щодо котельні, будуть вони чи ні. Три роки, да, мені здається, що можна вже було електростанцію побудувати нову.
Тож замість обіцяних котелень та утримання опалення люди натягують на себе все, що можливо, аби зігрітися. Вмикають газ та електроприлади. Найбільше кусається електроенергія. Мешканці вже отримують рахунки по три-п'ять тисяч, розповідає пані Олена. Компенсація у п'ятсот гривень, запропонована Дніпровською міськрадою, не покриє жодних збитків, каже жінка.
Що стосується електричества, в нас десь біля трьох тисяч в місяць виходить. Було б справедливо, якщо б з двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого і поки не закінчиться опалювальний сезон, місто зробило усім жителям Придніпровська, ну, зробили б перерахування п'ятдесят відсотків за електричество. Тому що хтось може газом там топитись, хтось включає ці дуйчики, чи як вони там, кондиціонером, а так, також на, на обігрів можна включати. Це, це дуже дорого. чотири тридцять два половина б була б, якщо перерахували і або ви вернули на, на рахунок ці, ці зайві гроші, які витратили люди, то тобто місто якось от у цьому питанні щось вирішить. Що таке п'ятсот гривень? п'ятсот гривень – це купити чотири кілограми ще з капусти. І все, що, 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 що буде з нею? Від неї тепліше не стане. А от якщо зроблять знижку для, для жителів Придніпровська, це було б добре. Що зараз людям Намотаєш рахунки, вони зможуть вони заплатити п'ять тисяч, там шість за місяць відразу. Якщо це, цей борг буде накоплюватися в них, то їх можуть легко відключити.
Особливо важко в такій ситуації доводиться пенсіонерам. Хто, як не вони, завжди відповідально сплачують за комуналку. Маленьких пенсій не вистачає навіть на їжу. Які рахунки вони отримують цього опалювального сезону, важко і представити.
А скажи, будь ласка, яка температура повітря у вас вдома?
Да, наверное, двенадцать. Оно и было плохое, когда отопление, а сейчас так вообще холодно. Батареи холодные, все холодно. Одетые спим, в двух одеялами укрываемся, так что в носках даже, что ночью снимать приходится, потому что пекут ноги, понимаете? Ну это же ужас один, конечно. Мы так экономим вроде бы, потому что тоже пенсия маленькая, знаете как. Ну, выживаем. Выживаем просто.
За прогнозами синоптиків, вже на початку березня температура повітря у Дніпрі буде плюсовою. Можливо, це хоч якось покращить життя мешканців Придніпровська. Бо сподіватися на міську владу цього опалювального сезону їм не довелось. Вікторія Галка, Віталій Шалдов, новини D один.
Кримінальна хроніка. За матеріалами Ес Бе У підозру у держзраді отримав ФСБшний зв'язковий відомого дніпровського адвоката, якого окупанти призначили на керівну посаду в Криму. Більш детально Ольга Кім, речниця управління Служби безпеки України у Дніпропетровській області.
Слідчі Служби безпеки України повідомили про підозру у вчиненні державної зради посадовцю окупаційної адміністрації в Криму Віталію Кучину, який співпрацював з Еф Ес Бе. Саме він виступив зв'язковим між російською спецслужбою та відомим дніпровським адвокатом, який коригував обстріли по місту Дніпру. Нагадаємо, контррозвідники Служби безпеки затримали коригувальника наприкінці січня цього року. Йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. За матеріалами справи, підтримуючи дружні стосунки з дніпровським адвокатом, Кучин отримав від нього інформацію щодо місць виготовлення та зберігання безпілотних літальних апаратів, ракетного озброєння і результатів ракетних обстрілів міста Дніпра. Як встановило слідство, вказані відомості представник окупаційної адміністрації передав прикордоннику Еф Ес Бе у місті Джанкой Автономної Республіки Крим Вагабову Аріфу Нажмудиновичу. Досудове розслідування триває, фігуранту загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Вживаються комплексні заходи, щоб знайти і покарати всіх винних у злочинах проти України.
Замах на підпал автомобіля військовослужбовця Зе Се У. За даними слідства, неповнолітній павлоградець у месенджері Телеграм отримав пропозицію заробити на підпалі автомобілів, що належать нашим захисникам або мають символіку збройних формувань.
Куратор надав юнаку чіткі інструкції вчинення злочину. Підозрюваний облив легкозаймистою рідиною автівку і планував її підпалити. Довести злочин до кінця не вдалося. Підлітка затримали правоохоронці. Підозрюваний знаходиться під цілодобовим домашнім арештом. По гарячих слідах патрульні поліцейські Кривого Рога затримали чоловіка, причетного до підпалу авто. Інспекторам надійшло повідомлення про злочин. За інформацією свідків, невідомий чоловік щось кинув в автівку та втік. Обстежуючи прилеглу територію, інспектори виявили громадянина, схожого за описом, який перебував у стані сп'яніння та агресивно поводився. Чоловіка затримали та доставили до управління поліції. Йому повідомили про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. В університеті митної справи та фінансів відкрили дві виставки. Які експонати представили і чим вони зацікавили студентів, викладачів та інших відвідувачів, знає мій колега, журналіст Олексій Доніченко.
Ворог прийшов на твою землю, Україно.
В холі університету зібралися студенти, викладацький склад, українські воїни, члени родин українських військовослужбовців. Вразила експозиція монет, присвячених зе ес у. Про подвиг наших захисників, які вже понад три роки боронять нашу державу від російського агресора. Інша виставка привертає увагу до проблеми безвісти зниклих та тих військових, які знаходяться у полоні.
Це не перша експозиція, які присвячені війні. Протягом трьох років у нас відбулося декілька таких експозицій, і ця експозиція, вона особлива. Особливість цієї експозиції – це два в одному. Перше – це символіка. Символіка від Національного банку. Національний банк з п'ятнадцятого року випустив декілька монет, навіть серії монет, які присвячені Збройним силам України, які присвячені війні, які підкреслюють те, що це дійсно війна, не конфлікт, який нам нав'язують на сьогоднішній день політики інших країн. Але саме головна частина експозиції – це експозиція, яку представили не ми, а представили громадське об'єднання, яке займається вже багато років тим, щоб знайти ті хлопці, дівчата, які воювали, зникли безвісті. І вони сьогодні представили цю експозицію як Сказали їх представники, щоб ми подивилися в очі цим людям, які представлені тут в експозиції, і зрозуміли, що їх пошук – це загальна справа.
Під час презентації експозиції військові підрозділи передали два коїни – сувенірні монети до Університету митної справи та фінансів. Це новий символ, знак поваги, підтримка давньої традиції, які випускаються різними військовими підрозділами. Один з таких коїнів, а саме від Міністерства у справах ветеранів, передали до університету.
Мені дуже приємно передати Університету митної справи та фінансів коін Міністерства у справах ветеранів.
Другий коїн передав до університету представник Національної гвардії України.
Дозвольте вручити вашому навчальному закладу монету «Коін» Національна гвардія України.
Виставка, яку підготували в університеті, представлена у вигляді трьох колекцій: Збройні сили України, міста Герої України та збір монет, які вийшли у роки війни.
Почав її збирати наш перший проректор Віктор Ченцов. А вже після двадцять другого року колекцію продовжила збирати я, тому що я опікуюсь цією колекцією, і всі нові монетки, які виходять в цій серії, ми закуповуємо. І сьогодні ми відкрили саме повну колекцію із двадцяти трьох монеточок.
Ще одну експозицію представляли члени родин військовослужбовців, які зникли безвісти. Серед експонатів виставки – ляльки-мотанки, протидронові покривала, елементи одягу, картини і світлини українських воїнів. На цих фото військові, які у складні для країни часи взяли до рук зброю та стали на захист батьківщини.
Всі роботи, що представлені на нашій виставці, це вироби наших мам, сестер, берегинь, які чекають і живуть чекаючи. Це мотанки, це вишиті ікони, це різні розписані речі. Власне, мої роботи – це картини. Мабуть, таким чином я намагаюся підтримувати себе, підтримувати ментальне здоров'я своє, і це емоція, бо саме в них, через них я виражаю свої відчуття. В роботах моїх образ символічний – це лялька-мотанка, мама-берегиня, яка чекає, яка намагається захистити.
Громадське об'єднання також зробило символічний подарунок для університету.
Наш символ, нашу берегиньку.
Це берегиня родини, берегиня України. Це завжди, знаєте, як символ покрова, як берегиня завжди покриває своїм покривалом Україну. І вона завжди буде з нами, з вами. І, хлопці, я всім вам бажаю, щоб ви повернулися живими, здоровими до своїх домівок з перемогою. Слава Україні!
Експозиції свідчать про мужність та героїзм українських захисників та захисниць та їхніх рідних, які вірять в перемогу і чекають вдома. Олексій Доніченко, Ілля Ломовський, новини D один.
Продовжуємо інформаційний випуск. Феєричне музичне шоу «Ми з Бродвею» запалює вогні великої сцени Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Шевченка. В ньому лунають композиції світового і українського масштабу. Дніпровські театрали мають змогу насолодитися концертом, витонченою акторською майстерністю і потужними вокальними здібностями шевченківців. Подробиці у наступному сюжеті.
Прем'єра сто сьомого театрального сезону, феєричне музичне шоу «Ми з Бродвею» втретє запалює вогні великої сцени театру Шевченка. В ньому лунають композиції як золотої ери Бродвею, так і сучасної, світового й українського масштабу. Все задля того, аби дніпровські театрали насолоджувалися концертом, витонченою акторською майстерністю і потужними вокальними здібностями шевченківців.
Люди знають, там, к приміру, що «Привида опери» співає Сара Брайтман або Найтвіш. Вони хочуть не хочуть, вони будуть поєднувати, ну, порівнювати, порівнювати Сару Брайтман і нас. А так як вони приходять на музику, котру, в принципі, вона не дуже популярна, то, в принципі, вони будуть її слухати як вперше і будуть саме насолоджуватися на, ну, нашою музикою, нашим шоу.
Музичні номери для шоу «Ми з Бродвею» підбирали разом. Головний режисер і головний диригент театру Шевченка радилися з акторами і музикантами. А далі проводили справжній кастинг, щоб визначити, хто виконуватиме ту чи іншу партію. Таким чином вдалося добитися ідеальної досконалості акторської гри та вокальних здібностей.
Ніяких скандалів, ніяких таких розбірок не було. Це все пропонувалося акторам, і якщо не ця пісня, то ми знаходили для актора, котрий, к приміру, хотів ту пісню співати, щось інше і навіть краще. І от зараз от ми вже третя, сьогодні буде третя прем'єра цього концерту, і ми розуміємо, що все, що ми вибрали, це ідеально підходить тому чи іншому актору. У нас є декілька номерів, котрі, в принципі, загалу невідомі, але вони так смачно поставлені і режисером, і акторами, що на диво, от у нас є один номер, називається «Be Italian».
В нас співає її актриса Наталя Хмелькова, і їй підігрує на барабані маленька наша за зрістом, за зростом актриса Ангеліна Кісь. І це настільки смачно дивиться, що ми не, навіть не чекали, що цей номер не дуже відомий, що він буде так е, глядачу заходити.
Поціновувачі мюзиклів залюбки йдуть до театру Шевченка на це неймовірне шоу.
Мені дуже подобаються мюзикли. І е, крім того, я е, е, півроку ходила на заняття з хореографом, який е, з цього театру. І мені вона дуже сподобалась. Вона подарила мені дуже много е, щасливих годин. І я думаю, що я получу удовольствие. В, в анонсі було, що це буде Чикаго, що це буде Вестсайдська історія, що це буде кабаре. Ну, а далі подивимось, що буде ще. Все, все, все це я знаю, все це мені подобається, тому я чекаю, що я задоволення отримаю.
Мюзикл подобається, ну, мабуть, усім. Десь рік тому ми з сім'єю ходили на такий самий от, концерт, так, але він був в театрі опери і балету. І коли ми побачили афішу, що в Шевченка також є такий цікавий <laughs> вид, ми з задоволенням. Тут я не одна, моя сім'я вже в залі зайняла місця і очікують початку прем'єри.
Репертуар театру Шевченка завжди вражає кількістю і глибиною прем'єрних вистав. Витончений вокал, потужний оркестр театру, вражаючі балетні номери, яскраві сценічні костюми та майстерна сценографія дарують емоції та незабутні враження і не залишають нікого байдужими. Ольга Ховрич, Віталій Шалдов, новини D один.
Про спорт. У Києві відбувся чемпіонат України з легкої атлетики серед дорослих та молоді у приміщенні. Спортсмени з Дніпропетровщини здобули дванадцять нагород – чотири золоті, чотири срібні та чотири бронзові медалі. Чемпіонами серед молоді стали Аліна Кишкіна, Альона Час та Олександр Комісаренко. Серед дорослих на першості країни золото виборов Олександр Онуфрієв. У Дніпрі на сьогодні запровадили підвищений рівень небезпечності. Про це повідомляє Дніпропетровський регіональний центр з гідрометеорології. За даними синоптиків, попередження про небезпечні метеорологічні явища оприлюднено і для Дніпропетровської області. Видимість впаде до двохсот-п'ятисот метрів. Через це оголошено перший рівень небезпечності – жовтий.
Наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на п'ятницю двадцять восьме лютого. В обласному центрі температура повітря коливатиметься від восьми морозу до двох градусів із позначкою плюс. Вітер східний до двох метрів на секунду. Ясна погода без опадів. У Кам'янському, Жовтих Водах, Кривому Розі та Самарі від дев'яти градусів нижче нуля до плюс двох. Опадів не очікується. У Синельниковому та Павлограді стовпчики термометру покажуть від одинадцяти морозу до нуля градусів без опадів. У Нікополі температура повітря коливатиметься від шести градусів морозу до трьох градусів тепла. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працював Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Слава Україні!